Ця давня євангельська притча залишається актуальною і в наш час. Вона не просто розповідь про одного юнака, який зробив помилку і повернувся додому. Це історія про вибір, наслідки, прощення та безумовну любов, яку можна зустріти навіть після найбільшого падіння. Головний герой – молодший син. Вирішує, що він більше не хоче жити під батьківським дахом і чекати, коли отримає спадок. Він просить батька віддати йому його частину ще за життя, фактично прирівнюючи його до померлого. Це було не лише зухвалим, а й дуже болючим для батька. Здавалось, син отримав омріяну свободу. Гроші, незалежність, відсутність контролю. Він живе так, як йому хочеться, витрачаючи все на розваги, друзів, примхи. Проте легкі гроші мають властивість швидко зникати. А друзі, які були поряд у веселощах, зникають разом із ними. Ця ситуація дуже знайома в сучасному світі. Скільки молодих людей залишають свої домівки, шукаючи швидкого успіху, легких грошей, вільного життя без обмежень? Вони рвуть зв'язки з рідними, занурюються у світ розваг, зрозуміло, кредитів, дорогих покупок, які насправді не приносять щастя. А потім, коли гроші закінчуються, настає момент істини. Хто ти без статусу, без фінансів? У притчі молодший син втрачає все. Настають голодні часи, і він змушений найматися пасти свиней. Роботу, яку євреї вважали на той час принизливою. Він настільки зголоднів, що був готовий їсти зі свинячого корита. І ось тоді в його серці зароджується думка: а що, якщо повернутися додому? Навіть наймити в домі батька живуть краще за мене. В сучасному світі дно може виглядати по-різному. Борги, депресія, залежності, зруйновані відносини, знецінення власного життя. Але саме цей момент часто стає переломним, коли людина розуміє, що шлях, яким вона йшла, веде до прірви. Виникає питання, чи є ще шанс усе виправити?
Прийняти рішення повернутися складно, адже доведеться визнати свою помилку, подивитися в очі тим, кого колись знехтував. Багато хто так і не робить цього через страх осуду або гордість. Але блудний син усе ж повертається. Його батько не просто чекав, він виглядав сина здалеку. Це говорить про те, що він ніколи не втрачав надії на його повернення. І коли син з'являється на горизонті, батько біжить йому назустріч, не чекаючи виправдань. Він не засуджує, не дорікає, а приймає з радістю. І це є яскравий символ Божої любові, яка завжди готова пробачити того, хто щиро кається. В сучасному світі такі повернення теж трапляються. Хтось після років помилок наважується попросити вибачення в батьків, хтось, втративши все, починає нове життя, повертаючись до віри, до родини, до справжніх цінностей. Але не всі, хто залишаються вдома, радіють таким поверненням. У притчі є ще один важливий персонаж – старший брат. Він ніколи не покидав батьківського дому. Завжди працював, був відповідальним, слухняним. Але коли він бачить, як батько влаштовує бенкет на честь повернення молодшого сина, в ньому закипає обурення. Чому він, хто завжди був поряд, не отримав такої уваги? Чому той, хто зганьбив родину, тепер у пошані? Це нагадує ситуації, коли люди, які все життя були правильними, зляться на тих, хто зробив помилки, але отримав другий шанс. Це може бути на роботі, у сім'ї, навіть у церкві. Але така поведінка показує не справжню праведність, а відсутність любові та розуміння Божої милості. Ця притча не лише про одного сина, а про всіх нас. Ми можемо опинитися на місці молодшого брата, який робить помилки, але шукає дороги назад. Або на місці старшого брата, який не готовий пробачити та прийняти. Але головний герой цієї історії – це є батько, який уособлює Божу любов, що здатна пробачити, прийняти і подарувати новий шанс. У сучасному світі це означає, що кожен має можливість виправити своє життя, повернутися до рідних, знайти справжній сенс і любов. Ну і головне, не боятися робити перший крок.